Доброго дня! Сьогодні буде відео про, обрі... про літню обрізку смородини чорної. А, так, дивіться, Древолаз вітає вас. Е, сьогоднішнє відео ми показуємо після збору врожаю, е, як треба обрізати смородину. Це треба робити кожен рік. Кожен рік, наголошую на цьому. Бо є такі, знаєте, що ой, жалко, ой, не це, як же ж воно буде лисе стоять, коротше. Це треба робити кожен рік, якщо ви хочете бути з врожаєм. Дивіться, відплодоносила смородина, зібрали врожай. Що ми робимо? Ми вирізаємо двох-трьохрічні пагони. Ну, щоб трьохрічні пагони не допускати, в принципі, якби, е, ну, нормально, то це двохрічні ми вирізаємо, залишаємо тільки молодий приріст, бо на ньому будуть е, самі крупні ягоди, е, самі, самі гарні вони будуть, самі крупні, самі смачні. От, тому після збору врожаю е, правильно робити треба так. Дивіться. Ось у нас пагони, да? Ось як бачите, є такі молоденькі, бачите? Вони світленькі. Є старі, вони більш темніші. Вирізаємо їх на дві бруньки. Дві бруньки від цього, від низу. Так, це вутиль. І пішли так перебираємо всі бруньки. Дві бруньки. Дві-три можете залишати. Ну, як вам, в принципі, подобається, ну, я роблю на дві. І всі, дивіться, ще можете, якщо такі от там слабі пагони, ви залишаєте на кущ п'ять-шість пагонів сильних. Самих, самих мощних, самих гарних. Все, вам більше не потрібно. Ви просто з цього, з цього ви отримаєте більше врожаю, ніж з цього стар'я, розумієте? От. Оце на двохрічних пагонах. Ну, це ще більш-менш пагон. Можна було би залишити його отак, зрізати. Ну, все одно я, ну, отак от. Я не рекомендую. Бажано зрізати просто на дві бруньки. Е, бо плодоношення буде тільки на однорічній деревині. Ось. Ось, бачите, ну що це? Ну це хіба це плодоношення? Ну це, це фігня буде. О. Це буде фігня, ягода мільчає. Е, бо є такі питання, що люди питають, е, Чого, чого мільчає ягода, чи може вирождатися смородина? Не може вона вирождатися. Вона, вона мільчає от із-за того, що слабне кущ. От. Якщо ви будете так робити кожен рік, то у вас буде кожен рік нормальна, крупна, здорова смородина. От. Ну, давайте ще один приклад вам наведу от, на наступному кущі. Це у нас, в принципі, маточники, це я просто залишав. Ну, от давайте, от можна отак залишити, наприклад. Бачите? Тобто весь сок, весь сок, який йде по цьому пагону, він піднімається. Тут йому немає продовження, і він буде гнати його сюди. Буде розвивати цей пагін. Цей пагін буде мощний. От, розумієте, міцний він буде, здоровий. І у вас ягода буде отака. От, блін, ну, вона роздавилася, але вон, бачите, вона як, як вишня, як дика вишня. От, за розмірами. Оце ягода, а не ото, що дивишся там, вибачте, я, ягода, як, як мене на порічки. О, тому, якщо ви хочете нормальну, смачну, здорову ягоду, оце ви після кожного збору врожаю так зрізаєте і підживлюєте, поливаєте, ніхто це не відміняв. Вам треба наростити на наступний рік зелену масу. Буде молода зелена маса, буде у вас врожай. От. Якщо буде оце стар'ю, то врожаю ви нормального не отримаєте. То, то буде все фігня. Так що якось так. Хай вам росте і роде, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Ну, в принципі, багато цікавого контенту по садівництву у нас. Так що. Ну і замовляйте якісні саджанці, якщо потрібно. До побачення.